Наше життя, кожні перші кроки, то все починається з самої з нашої матінки Божої землі. І сьогодні такий день, коли десь колись я босими ногами поїхав до Києва вчитися. Та а як це було, каплю на щось і скаже пан Казбан.
Знаючи його з кінця 80-х років, він полягає в одному, не в його феноменальних усах, хоча це теж є одна з рис українського феномену, а полягає в тому, що Микола Мошик ніколи, ні за яких обставин, ні за яких умов не відходив від його величності українства. Він завжди був там, де Україна, там і він. Вся його творчість пронизана, це не хотілося б навіть говорити деякою мірою слово любов, любов'ю до України. Я б не хотів цього говорити. Він розчинився в слові Україна. Це поняття тотожнє. Кобзар Микола Мошик і Україна. В зв'язку з цим пригадайте, Тарас Шевченко, він не назвав свою першу збірку ні гетьман, ні козак, ні князь Ярослав, ні Гречкосій, ні хлібороб. А він назвав Кобзар. Чому? Бо кобзарі це були українські рапсоди, які миттєво реагували на ті події, які відбувалися на нашій землі. Мені пригадується старовинне кіно Богдан Хмельницький, випуску, здається, 39-го чи 40-го року. Ну, десь так, перед війною якраз. От згадайте, тільки виникла ідея звільнення України, пролунало це з вуст Богдана Хмельницького, і там чудові є кадри, чудові кадри. Зразу була показаний гурт кобзарів. Гурт кобзарів з торбами. Це були незрячі люди, але це були настільки українці по духу, по тому духу, який їх єднав із давніх-давніх давен. Вони зібралися гуртом, і там цікаві кадри. Зібралися гуртом і пішли хрестами, шляхами. Одні туди, йдуть спочатку всі, потім їх все менше, вони йдуть туди, сюди, і раптом залишається вже кожен кобзар на своїй стежці. І оце пан Микола Мошик, кобзар від Бога, він на своїй стежці. Починаючи, я говорю, з 80-х, з кінця 80-х років, як я його близько з ним зазнайомився.
В його роботі, яку я дуже уважно читав, ви знаєте, я цю роботу, вона невелика, невелика, тут всього десь близько 50 сторінок. Я її буквально проковтнув за один вечір. Чому? Тут багато є мемуаристики. Мемуаристика, яка сягає своїм корінням у його родовід. Він роменський кобзар. І миттю виникає асоціація з ким, пані бандуристка? Роменський.
Ковальчук.
Євген Адамцевич.
Адамцевич.
Адамцевич. Так, Євген Адамцевич. Далі. Поруч Євгена Адамцевича стоїть така потужна українська козацька постать, пане Миколо, як народний артист України, пічник Степан Шкурат. Ох і постать. Спробуй його збити. В Чапаєві він грав, але він був сам собою. Він не молився Москві, не молився нікому, він собою. І це я... Так сталося, що я пригадую теж Степана Шкурата. На той час, пане Миколо, так десь 50-ті роки, проводились обласні фестивалі. Фестивалі саме хорового мистецтва. І на той час практично з кожного району у палаці Фрунзе проводився фінал цих фестивалів хорового мистецтва. І мій батько, вічна йому пам'ять, він співав у хорі заводу Фрунзе. Він мені говорив: от дивись, у нас єдині конкуренти за перше місце. Це Роменський, пане Миколо, народний хор. І стояли шкурати. Шкурати стояли там, де були баси. Баси, по-моєму, зліва чи як вони стояли? Зліва більше. Баси, ох, і стояли ж постаті. І поруч оцих українських постатей, поруч їх високої української духовності, це пан Микола Мошик. Я не буду згадувати ще вихідців із Романців, пані Затаркевич Карпинська, і навіть наш композитор, який сумський, ви повинні пам'ятати, Аскольда. Так? Як його прізвище нагадую? Максименко. Так. І звідти Роменська земля дала дуже багато Україні саме митців великої літери. В цьому ряду стоїть пан Микола Мошик. Він у своїй роботі згадує, ви розумієте, для мене, як на мене, ну просто легендарні постаті. От тут звучить прізвище Андрій Бобир. Це легендарна постать. Його при Совдепії носили на руках. Він під час війни його використовували. Чим? З бандурою він їздив по військах, де був перший, другий український фронт, і соло він піднімав так дух український, що не зачепили. І в фіналі Андрій Бобир став керівником свого часу нашої української капели бандуристів. Так, пане Миколо?
І ви мав саме таку можливість близько його знати як педагога, як митця. Андрій Бобир саме.
Та більше того, коли це у 10 класі ми писали твір на вільну тему "Ким бути?" І я текст, і те, що було, те я писав: я хочу бути подібним на Андрія Бобиря. І проходить час, і вже коли моя вчителька каже: "Ой, Микола, ти ж писав вже вірно, але ж там все в тебе, все воно червоно-червоно". <laughs> Сьогодні такий день, що десь тому 50 літ відбувся випуск. А як усе це ж воно почалося? Просто було оголошення, що в Києві організовується то-то, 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 і ми всі поїхали. І там були дітлахи були зі Львівщини, з Івано-Франківщини, з Донецька, Дніпропетровська, Полтавщина, Черкащина, Сумщина. 25 козаків поступило. І що бо цікаво, усіх вітали персонально сам міністр культури, і він київський. Це ж ваше майбуття, будете жити, чаї пити з маслом. Але то все було. І тому то, а зараз є школа кобзарська під Києвом. І я думаю, що то, хто захоче вчитися, там якраз і база добра. І там і навчання проходить професійне. Оце таке воно. І, звичайно, всіх же ж цікава тема. От коли скажуть, що десь от 80 літ тому у Харкові, вам же ж, як всім відомо, був з'їзд кобзарів, де всіх їх звезли, зібрали, це все там у цій я книжці частково описую і навіть і подаю тексти, там думи, пісні за ті всі події.
Приблизно стільки в вашому репертуарі саме вокальних творів, вокальних саме творів. Приблизно.
А такого ніхто не скаже, тому що скільки є на небі зірок, скільки повинно ж бути ті пісень на всяку любу тематику.
500 років десь кобзарі зберігали нашу історію, нашу пісенну спадщину, і ми знаємо, що українці мають більше 200 тисяч тільки народних пісень. Але ж вони, мабуть, же не були народні, а були конкретні співці, які їх створювали, а потім уже народ, втративши ім'я творця, першого кобзаря, вони стали народними.
Звичайно, так.
То от ми з вами є свідками, як твориться ця народна пісня. Ось цей український Гомер, слава Богу, ще бачить, все знає, записує і передає із покоління в покоління. Тому ми, українці, не маючи своєї освіти, своєї школи, знаємо свою історію. Ось хто носій історичної пам'яті. Микола Григорович, і перед ним всі ті покоління кобзарів, які передавали з покоління в покоління ту нашу пам'ять історичну. Тож, честь і хвала таким кобзарям.
Даю.
Це мій улюблений вчитель, завдяки якому чувати бандуру на Україні, який, <laughs> да, чувати, ви там співали, що не чувати бандуру на Україні, так от завдяки цьому чоловіку, цій людині талановитій її чувати.
Чого?
Я хочу, щоб ще багато-багато років ви нам дарували своє мистецтво, Микола Григорович. Я від всіх ваших учнів вам низький уклін.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Це вам.
Дякую.
Микола Григорович, по суті, щаслива людина. Він має улюблену справу, він є пропагандистом кобзарського мистецтва. І хочеться побажати перш за все міцного здоров'я, бо наш інструмент дуже важкий. І треба мати міцну спину, щоб його носити. І ми знаємо, що Мошика Миколи Григоровича можна побачити скрізь. Він, мабуть, навіть був в Криму. Ви не знаєте, але він був. І
Ну, що, Господи.
там ходив, співав, їздив по всім. <clears throat> От.
Правда, не все так солодко, як кажеться.
Да.
Нападають, буває, так?
Нападають, і ще як розповідав.
Він і до Москви дійде.
І там буває, і там, і там і бував уже.
Там може запросто. І хочеться побажати Миколі Григоровичу прекрасна сім'я, вашій оселі, щоб було місце для любові, здоров'я, щастя і багатства хай буде у вас. Так що всього вам найкращого.
Головне, щоб і кохання було.
Ну, кохання головне, так.
Моя маленька, дай вам Боженька.
Да. Щасливо.
На Кавказі ходила, виступала високо в горах, де сядеш, та навколо пливуть хмари, красота. Але для цього ми повинні жити і працювати. І вчитися, що добре, правда ж?